Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, а ви на каналі Метабівер. Як ви знаєте, існує 5 рівнів крінжу. На п'ятому рівні у людей закладає вуха, в них відбирає мову і вони навіть втрачають свідомість. Але після моїх останніх двох відео про бруму найкращі світові спеціалісти по крінжу хочуть ввести шостий рівень. Бо після їх перегляду у чоловіків пропадає потенція на тиждень, а у дівчат зменшуються груди. Тож не будемо гаяти часу і продовжуємо наш крінжовий крінж. Якщо ви не пам'ятаєте, що було в минулих частинах, то це норма. Я і сам ніхрена не пам'ятаю. Але давайте щось пригадувати. В нас є завдання від орка, у якого вкрали дружину якісь найманці. Я допитав вельмож Бруми і з'ясував, що один з них щось приховує звати його Зігмунд. Тож погнали до орка, побачимо що далі. Він мені не повірив і каже, йди і обшукай будинок Зігмунда. Знайди доказ. Ну, давайте обшукаємо. Коротше, обшукати той будинок Зігмунда, я думаю, він в Брумі, аж виявляється, що ні. Десь ось тут. Незрозуміло де. В нього там будинок? В корчах? Ну добре, підемо прогуляємось. Думаю, що найкраще буде піти якось отак. Так, бачу ведмедя і якесь поховання, чи що воно? Треба завітати. Бо що то я буду загравець в древні сувої, якщо не поколупаюсь в чужій могилі і не позабираю всі підношення? Ведмідь наче когось доїдає, вам не здається? Перевіряти це, звичайно, що я поки не буду. Так, ну що тут? О! Ленін повстав з мертвих. Якусь комуняцьку промову на мене вигукну. Кров звук тече, але я тримаюсь. Трохи безконтактного бою, на жаль, нуль пошкоджень. Треба його трохи попрактикувати. От скотиняка. І що далі? Коло себе мене в могилу покладе? Ану ще разок. Про пролітарії в нас щось було, А ну ще раз. А ну ще раз. А ну ще раз. А ну, раз. А ну тебе нахрен, падлом. Ну, я тебе запам'ятав, де ти тут є? Ще побачимось. Де там той ведмідь? Зараз я на ньому злість згонити буду. Порву, як собака, пропагандистську газету. О, а ну йди сюди п***ло. <різь> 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 так, ти також відпочивай поки що. Ще один любитель. Поїсти на природі. А я казав, а я попереджав. Гланди он, полопались. Коротше, це якийсь грабіжник невдаха. При ньому ще ключик був, але не від цієї скрині, як завжди, від якоїсь іншої. І правда, будиночок стоїть, дивись. Що вони в корчах будуються? Ей, хлопчику, ну ти чого одразу за ножа хапаєшся? Може, я якийсь кум зігмунда, а ти мене зараз нашинкуєш тут? Не перестану повторювати дуже затишні інтер'єри в цьому моді. Прямо зроблені з душею. Неважливо куди ви зайдете. Чи то до вельможі, чи то до бідняка. Всюди буде круто. Так, ну, знайшли ми докази, повертаємось до Орка. Орчина вже аж зубами скрегоче, так хоче морди бити. Ну, погнали. В будинку ми знайшли таємний хід, а потім почалась справжня мелодрама зі зрадженим орком та втечею з коханцем в корчі. Між видова любов і все таке інше орк чомусь спитав мене, що йому робити. Хі. Ну, я добра і щира людина, тому наказав їх так пошинкувати, щоб аж кишки на сокиру намотались. Да жартую, сказав, щоб він їх залишив в спокої. П'ятсот о орче. Не дивлячись на те, що ти орче, я тебе люблю. Ну, непогано, я не думав, що я думав, що це буде така про помсту історія, але бачите, як все розрішилось. Так, ну що його, ризикнути останніми трусами та збігати і спробувати щось небудь тут. Давайте забіжимо, раз ми вже тут. Подивимося, що там. Хто не пам'ятає, то нагадую. Маги дали мені завдання дізнатись, хто телепортує їм в будинок всякі речі, і відправили мене дослідити якусь вежу. Хм, Теж мені проблема. Аби мені хто нові джинси та куртку телепортував в квартиру, я був би тільки за. О, ось сюди вона. Та вежа. Щось мені, моє нутро підказує, що буде там важко. Але все одно е, завітаємо, якщо що, зробимо туди швидке переміщення. Так. Моза заговорить до мене. Скрафі. Тільки не лежи яйця, будь ласка. Бо я ж записую. Хто ти такий, хлопчику? Так. <рес> Дослідити Скрафі. Ну давайте. Дослідимо скрафі. Так. Страшні текстури. Моделька так собі. І що? Блохастий буде за мною тепер бігати? <світ> Схоже, в нас нове завдання непередбачене. Коротше, відвів я собаку ось цьому недоробку, питаю, чого у собаки рани на тушці. А він каже, що батько врізався в собаку час від часу, а також упускав на нього речі. Коротше, не віддав я йому пса, бо я ж поки ще в адекваті. Треба пошукати йому інше місце. А я можу його діду віддати. Оце гарний поворот. Оце таке мені подобається. Якщо не пам'ятаєте, то в першому відео ми зустріли діда, в якого вмер пес, і дідуля за ним дуже сумував. Тож це буде дуже гарний варіант. A storm gathers dark will carry us. Home. Scruffy's his name, eh? Who's a good boy, Who's a good boy? Ну, я вам скажу дуже крутий квест. Мені сподобався. Бачите тут, як все взаємопов'язане? Це досить таки круто. І досить несподівано. Так, ну, повертаємось назад. Так. Якісь хлопчина і навколо кістки. Oh, hello. I'm Все? Hello? Цікавий діалог. Мені сподобався. Бачу яких бандитів або мисливців. Так, де я тут лажу, я не зрозумів. А ну, ми наблизимось до них, що вони скажуть. Ні. Якісь дезертири, чи що. Бо в імперській броні. На тобі якраз по горбу. І одразу в піч. О, вже приготувався. Які гарні стейки. Ммм. Так, ну ми подивимось, де ми є. Побачив це дерево і чомусь подумав, що якщо по ньому пройти, то може щось буде цікаве. Ну, як, наприклад, скриня повна скарбів, хутра заморські, тепле ліжко з голою дівчиною. І недорого. Ну, як завжди, ні хренулічки немає. Так, тільки не кажіть, що ще й кота треба кудись вести. Я вам що, доктор Дулітл? Це він такий агресивний, тому що стейк із бандита вміхав. Ууу, як полетів. Так. Наче здалеку вона не так виглядала, вам не здається? Диви. Так гарно, що аж очі ріже. Все, заходимо. Та я пожартував. Давайте подивимось ще, що тут є. Може, тут сундучок. Який Ага, сундучок. Ну, все, тепер точно заходимо. Та я пожартував. Давайте ще з цієї сторони глянемо. Може, тут гуар сидить, а ми підемо повз і не побачимо. Угу. Сидить. Ну, все, тепер заходимо. Да пожартував, заходимо вже. Так, я сподіваюсь, вони одразу не будуть на мене нападати. Тихо, якийсь чмоня йде. Коротше, тут організація, яка є конкурентом гільдії магів. Колегія Шепотів. Вони зайняли цю вежу і намагаються відкалібрувати портали, а також розгадати всілякі таємниці в цій вежі. Я поговорив з головним стариганем тут і маю декілька варіантів вирішення проблеми. Можна пригрозити йому, він дасть задню, і все. Проблему вирішено, а квест закінчено. А можна допомогти цим горе-магам відкалібрувати портали. Ну що тут скажеш? Мабуть що будь-що я продовжу цей квест, все таки цікаво, що воно буде далі, а не просто так взяти і його а, закінчити. Are you ready for what awaits you? Мені вже ніякі випробування в житті не страшні. Я ж одружений. Коротше, він телепортує мене в Бруму, а я там в гільдії магів повинен покласти зачарованого чобота посеред хати. Таким макаром ми відкалібруємо портал. Ну, погнали. Ніхрена собі аж мову відібрало. Оце так висадка, ледь в танці не напудив. То це вони зараз побачать, що я тут чобота покладу. Як би вони того чобота потім мені не запхнули кудись. Щось побубнів, але наче нічого такого не сказав. Тепер повертаємося до того довбня. Останній етап. Він хоче тепер протестувати портал мною. Ну давай. Ну, наче на троля не перетворився, пісюн не відклеївся, значить, працює. Все. Закрив я цього квеста і в гільдії магів, і в колегії шепотів. Так собі було завдання, якщо чесно, до самої вежі йти було цікавіше. До речі, понишпоривши по ній, я взяв у чмоні ще одного квеста. Якийсь тут криворукий учень призвав Скампа з кампа з Облівіону, а той накивав хвостом. Треба знайти і депортувати нелегала назад. Ну погнали. Шановні друзі, якщо раптом вам подобається моя робота і є лишні копійки, то запрошую до мене на Патреон. Буду радий будь-якій допомозі. Посилання на допомогу Збройним силам України також в описі. Я оце тут бігаю і не зовсім розумію, чи є тут якийсь сюжет. Якщо до сюжету. Якоїсь історії. Тут, мабуть, ще нема. Це як, я не знаю, якийсь фріплейний мод чи що? Так, от ми і прийшли. Ніхрена собі скамп пристроївся в хатину. Михайло Степанович, чи не ти це? Прораб мій. От хрін. Ти ж з нас на роботі всю кров випив, тобі мало чи що? Ще й в неробочий час людей жреш. Земля тобі граніто. Здав це простеньке завдання і пропоную виконати ще декілька, які тут неподалік. Три квеста в нас тут. Тому здоров'яку, якщо ви не пам'ятаєте, принести книжку, книгу вбивств. А також вбити лідера гоблінів. І е, дістати ті сімейні реліквії. Давайте, мабуть, ще сюди і сходимо. Флешбеки в мене тут ностальгічні. На жаль, це тільки декорація, туди піти не можна. Так, що воно тут? Все. Хтось уже по мені фаєрволи пуляє. А ну, що тут? Дикі маги! О, скринька? Як написано в військовому статуті свиноорків, ворога ти можеш і не вбити, а скрині грабувати просто зобов'язаний. Брати треба найцінніше, як, наприклад, невипрані труселя, шкарпетки без пари і навіть бабусині панталони. Так, ну все, я їх щойно освободів добряче так, від душі прямо. Можна вже і же з доброї волі робити, якщо щось піде не за планом. Це ж тепер вони мене повинні обіймати, цілувати, квіти дарувати. Ух, прильот під сраку фаєрволом. Як так-то? А квіти ж де? а обіймашки. Джекпот. Оце я тут не освобождаю, бедолах. Ех. Ну, вперед на амбразуру голими руками. Так, як же мені вас розкидати, хлопчики? Так що по одному. Треба, мабуть, що якихось зіллів випити, бо щось вони мене дуже так ...по горбу дають. Наприклад... Ось таке зілля, яке дає 50 одиниць пошкоджень отрутою. Так. А також покращимо нашу оборонну здатність. Ну, вперед. Ну, підходьте, підходьте всі. Мінус два, Підходь, підходь, не соромся. Мінус три, Мінус чотири. Так От Зараза. Це був шостий. Може, на вежі тут хто є? Давай на ну, вип'ємо вип стаміни трошки. Щоб От Отак тобі, хлопчику. Трошки збережемося. Я там наче бачив двері. You won't leave here alive. Вони вибухають, якщо я. Ага. Баба вогонь. В прямому сенсі. О, карасі. Карасів беру. Якісь маги алкоголіки, чи що? А кістки вам навіщо? Ну такі безтолкові руїни. Нора під цими руїнами була глибока, але ні тобі речей нормальних, нічого. Тому я вирішив пропустити її зачистку. Можливо, сюди є якийсь квест, не знаю. Ходімо далі. Він мені погрожує чи ножем хизується. Якийсь дуже вже нерішучий маг. Згоняю в місто, попродаю мотлох, бо вже нікуди класти. Ну, гарно тут, гарно. Так би спінінга й закинув. О, а це там миється хтось. Мо дівчата. Ану, підемо й ми туди. Може, їм треба спинку потерти. Дівчата тут є. Але кому спинку їм терти також є, так що вони одразу кинулись мені морду товти. Да не знімав я вас кущів. Я грався в діабло і мортал. <плес> ну, згоден, тупа відмазка. Хто буде гратись в ту хрінь? Тут ще двоє. Мабуть, що в черзі були і дівчині спинку терти, тому й такі роздратовані. Тут в них лагер. Так. Амулет, який скорочує час між криками. А це амулет спротиву вогню. Що саме цікаве, в цьому лагері вже значно більше айтемів, чим було в тому... в тих руїнах. Ходімо далі. Поки я милувався Лісовим озерцем, ззаду підкрався орк коротше, в мене такий вибір: або я оплачую прохід, або ж б'ю його головою чотири рази. Чесно, там так і написано: вдарити головою чотири рази. Грошей мені шкода, тому другий варіант. Так, ну прийшли ми на місце, але заходити не будемо. Це вже в наступній серії. Не хочу робити довгі відео, їх і короткими ніхто не дивиться. Дякую за перегляд, а тим, хто додивився аж досюди, так взагалі великий респект. До зустрічі!